Вітаю вас.
Вітаю, вітаю, пане.
Вітаю.
Вітаю, пане. Ігор, ким ви працюєте?
Я барбер. Топ-барбер.
Топ барбер.
Так точно.
Розкажіть мені, чим відрізняється барбер від топ-барбера?
А до мене набагато складніше записатись на стрижку, бо дуже великий ажіотаж, не останні люди в цій сфері, понімаєте?
Я так розумію, Вадим, ви так і не записались.
Він трубку не бере, тому топ-барбер.
Трубку не бере. А він топ-барбер, знаєте?
Да.
Ігор, чому ви обрали 90-ті?
А я там жив трохи 6 років, тому думаю, я справлюсь.
От в тому і справа, що трохи, а Вадим так більше жив.
10.
Ви з Дніпра.
Так.
І я за вас вболіваю.
Дякую.
<laughs> Розкажіть, чим ви займаєтесь?
Я геодезист. Я міряю землю.
Зараз так не круто. Треба казати, я топ-геодезист.
Вибачте, так. Я топ-геодезист, я міряю землю, і до мене дуже складно записатися.
Скажіть, будь ласка, куди ви плануєте направити кошти в разі виграшу?
Я є членом ДрукАрмії. Ми друкуємо для перемоги усілякі речі для військових. Тобто крила, заряджачі, скиди, так.
Скиди.
Я планую ці гроші витратити на ще один 3D-принтер.
Я дякую всім, всім цивільним, які допомагають нашим військовим. Насам військовим я вдячний все життя і цілодобово, і окрема подяка тим, хто намагається допомогти усіма можливими способами тут, будучи цивільним.
Втомився від війни? Тоді настав час перемагати. ДрукАрмія надає тобі таку можливість. Просто зареєструйся на сайті ДрукАрмії, придбай 3D принтер за 200 баксів та починай друкувати для ЗСУ. Це не важко. Кожен здатен на це. Кожен може встановити в себе вдома 3D принтер та друкувати вироби, якими наші славетні воїни будуть знищувати окупантів. Приєднуйся до ДрукАрмії та надрукуй перемогу.